Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill опублікувало інформацію, за якою підтримка допомоги Україні серед американців зросла у порівнянні з листопадом 2023 року за опитуванням Gallup, яке було оприлюднене 12 квітня. І це також було продубльовано The Hill. Більше третини респондентів, а саме 36%, заявили, що вважають, що Сполучені Штати роблять недостатньо, щоб допомагати Україні у війні проти Росії. 36% зазначили, що Сполучені Штати роблять занадто багато, щоб допомагати Україні. Тобто ми робимо, знову ж таки, висновок, що рівна кількість респондентів так зазначили, що Штати роблять багато для допомоги Україні і що Штати роблять недостатньо для допомоги нашій державі. У листопаді 2023 року були зовсім інші показники в контексті того, як Сполучені Штати Америки мають допомагати Україні. Зокрема, 41% зазначав, що Сполучені Штати роблять багато для допомоги Україні. І лише 25% говорило, що це здійснювалось на недостатньому рівні допомога. Тобто тут ми фіксували негативний баланс, так? Тих, хто говорить про недостатню допомогу, і тих, хто говорить про значну допомогу нашій державі. Точніше, ми це фіксували на період листопада 2023 року. Тобто тоді був негативний баланс, а зараз ситуація більш-менш вирівнялась в контексті опитування. Далі говориться про те, що відповідний результат частково відображається у зростанні кількості незалежних виборців, так, громадян Сполучених Штатів, які, власне, підтримують допомогу Україні. І тут також потрібно зазначити, що близько 60% прихильників Демократичної партії зазначили, що підтримка України є недостатньою. 34% незалежних виборців теж зазначили, що підтримка України є недостатньою, і лише 15% республіканців дотримуються вище вказаної точки зору. Це щодо позитивної тенденції у цьому матеріалі, так, коли ми говоримо про достатню чи недостатню підтримку нашої держави з боку Сполучених Штатів Америки. Трішки вирівнялися ці показники. Тепер до неприємної частини від цієї соціології.
23% респондентів зазначили, що Росія перемагає у війні проти України. І це на 9% більше, ніж восени 2023 року. Лише 12% вірять у перемогу України, і це на 8% менше у порівнянні з тим самим періодом, який ми зазначили. Тобто тут ми бачимо, знову ж таки, негативний баланс серед тих, хто вірять у перемогу України, і тих, хто говорять про перевагу Росії. 65% респондентів заявили, що війна Росії проти України зайшла у глухий кут. Відповідне опитування проводилось у період з 1 по 17 березня 2024 року. Було опитано 2222 дорослих осіб. Статистична похибка становить 2%. Тобто ми тут доходимо до висновку, що якщо з підтримкою допомоги Україні серед американців тут ситуація трішки зрівнялася, так, серед тих, хто вважає, що Штати роблять недостатньо для допомоги, і тих, хто говорять, що Штати багато допомагають. Тобто тут більш-менш непогана ситуація, але знову ж таки потрібно далі працювати з американським сегментом, так, виборців і громадянами, щоб переконувати, що допомога для України з боку США, вона просто негативна. То якщо ми говоримо про позиції щодо віри в перемогу України і віри в перемогу Росії, то тут ситуація не на нашу користь, і з цим також, власне, потрібно працювати, доводити. Тобто ось ці дві позиції, вони мають зв'язок, так? І тут потрібно спілкуватися з американцями і, власне, пояснювати, чому допомога нашій державі необхідна. Тобто, опираючись на ці цифри, можна вибудовувати комунікацію з американським суспільством в контексті навіть можливого розгляду допомоги Україні в Конгресі Сполучених Штатів Америки протягом цього тижня. Сподіваємося, що ця подія відбудеться. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!